Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Як каже мій тато, життя прекрасне. Як каже моя мама, жити треба уміти.
Як каже моя бабуся, я теж була молодою.
А що це означає?
А я знаю, але звучить класно.
Так. Як каже мій старший брат, поживемо, побачимо. Як каже моя старша сестра.
А в тебе ж немає старшої сестри.
Ой, уже й пожартувати не можна.
Не розумію, на що ти скаржишся? Упала в річ моя сестра. Малеча нічого не розуміють у житті. Так, так, такі голосні, стільки шуму, а сенс життя у тиші і у хорошій книзі. Так, а ще у подрузі, з якою є про що поговорити. Добре, що у нас все це є. Так, подруго? Так, подруго, давай зануримося у цей світ.
Ну дай мені, Софійка, ну я теж хочу.
Зараз, зараз, ще трішки. Ось воно реальне життя.
Ну, Софійка, не залишай мене у цьому нереальному, забери у те життя.
На жаль, тут місця не для всіх вистачить.
Це ще чому?
Тому що окуляри одні.
Що там? Класно.
Та якби ще дехто не гепав, було б краще.
А мені взагалі тут було важко, дивлячись на ці нудні обличчя.
Давай, поринь у інше прекрасне життя, пізнай його суть.
Книги, комп'ютери, віртуальні ігри, нудьга. Так, ось справжнє життя.
Як каже мій дідусь, пеняк теж був деревом. А що це означає? А я знаю, але звучить весело. Бо дерево це справжнє.
А пеньок?
А пеняк той, хто не розуміє справжнього сенсу життя.
Ех, ніякої в людях романтики.
Ні романтики, ні почуттів, ні совісті.
Прийти до бібліотеки і не читати книг. В чому сенс?
Так, вони не герої романів, які я полюбляю.
І не моїх. Тільки в романах справжній сенс життя.
Гарна лірична музика і книга.
Слухай, яка це класна штука. Може, дамо тим читакам побавитись.
Та їх це не цікавить, там же немає романів.
Кохання, страждання, ох, ці сентименти.
Може, це ми чогось не розуміємо? Може, це нам почитати книжечку?
Давай, іди читай, а я поки пограюсь.
Е, ні, мій сенс життя не в книгах, він тут.
Мій теж, давай рахуватись.
Просто втрачають час. Так, могли би з нами в доміно.
Або з нами книжку почитати.
У живих іграх сенс життя.
В книгах, тільки в книгах сенс життя.
Віртуальна реальність замінить і книги, і все.
Ви просто не розумієте, в чому сенс життя.
Ми не розуміємо!
Дівчатка, зробіть перерву, перекусіть.
Як говорить мій тато, не поїв, день не прожив. Як говорить мій старший брат, багато їжі не буває.
Як говорить моя мама, люблю смачно готувати.
А я смачно поїсти. Це всі люблять, я теж.
Ага, як говорить мій дідусь, скільки б ти не з'їв, але поїв ти один раз.
Так, слова твого дідуся мають сенс.
А я чула, що ви з'ясовували, у чому сенс життя. І як? З'ясували? Ага.